Помідорки – це найбільш поширений овоч на планеті. Виникли вони на території від Еквадору до Чилі. Вперше одомашнені в Мексиці, завезені в Європу в шістнадцятому столітті. І, скоріше за все, це були жовтоплідні сорти, бо в Італії і Франції їх називали «золоте яблуко». Навіть на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсотих роках, багато людей вірили, що помідори отруйні. Помідори належать до сімейства пасльонових. І дійсно багато культур в цій родині містять високотоксичні алкалоїди. Томатин зустрічається в токсичній формі в листі томата, але перетворюється ферментативно до нетоксичної форми в плодах. Помідорки – важливе джерело лікопіну, потужного антиоксиданта і антиканцерогену. Один середній помідор вагою сто п'ятдесят грамів може забезпечити сорок відсотків добової норми вітаміну С і двадцять відсотків вітаміну А. Також містить вітаміни групи Б, калій, залізо і кальцій.
Під час промислового вирощування розсади ми завжди поливаємо її не чистою водою, а з додаванням добрив. При проростанні ми, ми користуємося добривами з формулою тринадцять сорок тринадцять, тому що при великій кількості азоту погано проростає насіння будь-яких культур, і помідор теж, теж. А далі користуємося двадцятками, три двадцятки, двадцять, двадцять, двадцять. Також, щоб не було вершинної гнилі, додаємо один-два рази в горщички кальцієву селітру або пробризкуємо типу брексіл кальцій, кальційвмісними мікродобривами. Далі, коли перед висадкою, під час зростання розсади, ми її обробляємо Ридоміл Голд для того, щоб уникнути фітофтори. Фітофтора буває рання і пізня. І якраз рання фітофтора поселяється буквально там, ви тільки висадили розсаду, вона починає цвісти, і в цей час вже падає фітофтора. Як хто займається помідорками, то знає, що буквально висадив, там днів через десять вони вже цвітуть. Через те я всім рекомендую пробризкати розсаду Ридоміл Голд ще коли вона у вас в, ну, вдома, там стоїть, там, на підвіконні, в розсадному відділенні, в парничку, де вона у вас є. Тому що Ридоміл буде значно зменшувати урожайня фітофтори, бо якщо буде кілька холодних ночей вологих, то, на жаль, фітофтора з'їсть ваші помідори. І е, ще зазначу те, що фітофтора не агресивний патоген, і вона не проросте на листі, якщо там буде що-небудь. Що-небудь я маю на увазі, наприклад, якийсь бактеріальний препарат ви наносите, на листі живуть бактерії, якийсь там період часу, тому що вони там швидко бактеріальні препарати розчиняють, розкладаються під впливом ультрафіолету. Вони живуть, заселяють листя. Фітофтора не проросте. Фітофтора не проросте, якщо там буде фунгіцид. І е, часто я рекомендую, наприклад, от побризкайте там помідори Ридоміл Голд, потім ви посадили через десять днів, обробіть фунгіцидом Магнікур Фіно, дуже отлічний проти фітофтори. І мені кажуть, що ну, це дорого, це постійно треба якусь, або в плані навіть екологічному, це постійно треба давати якусь хімію. Дорого, насправді, ці всі фунгіциди, вони мають ціну.
Е, попіл. Намочуєте літр попілу в там, п'яти літрах води. Стоїть е, сутки, двоє. І утворюється, утворюється луг. А на лугах е, теж гриби не ростуть. Вони не витримують високий рівень pH. Через те, якщо нема можливості, або якщо ви хочете зробити більш екологічне вирощування своїх помідорок, скористайтеся. Тут дуже теж гарний результативний метод пробризкувати їх кілька там через тиждень постійно пробризкувати розчином попелу. Далі ще скажу, багато хто питається про дріжджі. Дріжджі, коли дріжджі ви намочуєте в воді, додаєте цукор, даєте можливість створити бражку, і потім цією бражкою поливаєте е, помідори, дійсно вони офігенно ростуть. А коли е, рослина сильна, потужна, то і заселяє її грибок гірше. Ще є момент, можна взяти сто грамів дріжджів, літр води і проварити їх протягом півгодини. Таким чином, ви з дріжджів, з дріжджів витягнете е, амінокислоти, які утворюються при ферментації гриба дріжджі. І вони теж дуже круті, на листі вони будуть працювати як біопрепарат. Пробризкувати. Це для того, щоб пробризкувати. Потім ви цей літр, там воно вивариться, то там сімсот буде мілілітрів води, там шістсот, я не знаю скільки. Розчиняєте в десять сто грам дріжджів, один літр води, півгодини проварили, охололо, постояло, процідили, додали до того, щоб стало десять літрів робочого розчину, побризкали свої помідорки. І ще скажу два слова сорт. Сорт, який, на мою думку, найменше уражається фітофторою. Це Red Barao жовтий, саме жовтий. Він є в насіннєвих компаніях продається як золотистий, як оранжевий. Ну, по-моєму, це один той самий сорт. Насправді він довше всього тримає ягоду, і він менше всього з моєї практики вражається фітофторою. От коли вже все почорніло, це ще стоїть прекрасний. Єдине, що він не червоний, а жовтий. Червоного такого більш стійкого Red Barao я би могла би його назвати як червоний сорт, який стійкий. Ну, скоріше, якийсь там Чіо-Чіо-сан, такий непоганий. Но він, опять же, кожен з них є свої плюси і мінуси. Red Barao – це тверда сливка. Чіо-Чіо-сан – це продовгуваста дрібна сливка, там два сантиметри, два-три сантиметри. Класний на закрутку, такий гарна, гарно тримає шкірку, такий класний. Наприклад, можна було би назвати з сортів Бобкет. Ну це вже крупний, теж твердий. Конго, крупна сливка. Кожен з них по-своєму хорош. Але все-таки Red Barao жовтий, в кого фітофтора прям, ну, от біч, рекомендую. Посадіть, по крайній мірі, будете мати помідори. Користуйтеся.